Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про серіал «Останні з нас». З вами Кіноблок, поїхали! «Останні з нас» – американський постапокаліптичний драматичний телесеріал, прем'єра якого відбулася на каналі H B O п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Він заснований на відеогрі дві тисячі тринадцятого року The Last of Us і розповідає історію Джоела, контрабандиста, якому доручено супроводжувати підлітка Еллі через постапокаліптичні США, спустошені пандемією паразитичного грибка.
Якщо вона хоч сіпнеться.
Досить. Гаразд.
Я не грав в гру, не знав, що взагалі є такий проєкт до моменту початку виходу серій. Для мене на початку цей серіал був чимось таким, що геймери схавають, а звичайним людям не зайде. Особливо, коли я дізнався, що режисером пілоту був російський режисер Кантемір Балагов. Тож я відбабахав період Оскару, почекав, поки спаде хайп, і спокійно його подивився, але зробив одну велику помилку. Вона заключається в тому, що чого я не почав дивитися його раніше. Насправді, в мене тільки до цього пункту є питання. Перша претензія – це те, що під час перегляду серіалу виникає стійке відчуття, що це саме екранізація гри. Це просто пригодницька драма, де головні герої проходять квести. І в грі це може бути цікавіше, ніж в серіалі. Плюсик в тому, що відразу після перегляду ти хочеш дивитися, а що ж там далі? Ну або пограти в гру. Я вже читав інформацію, що після серіалу скачування гри виросло аж на триста відсотків. Але от все одно, коли ти знаєш, що з головними героями все буде добре до фіналу, це трохи псує враження. Хоч би як творці не намагались переконати нас в зворотньому. Друга претензія трошки спойлерна, але нащо робити головну героїню лесбійкою? Не знаю, як в оригіналі, але якщо це рішення саме творців серіалу, то в мене є питання. Хіба її відношення до своєї подружки не може бути просто дружнім? Нащо прив'язувати саме цю історію туди? Мене зовсім не вибивала історія двох чоловіків з третьої серії, а навпаки, по структурі була досить органічною. В той же час, як момент з Еллі мене дуже сильно вибив. Насправді, творців треба похвалити за те, як вони прописали світ. Ну, звичайно, в них було перше джерело, але його потрібно ж якось передати. Хоча, якщо чесно, тут же й мінус, тому що фактично це покадрова екранізація кат-сцен гри, дуже мало оригінальності. Типу, скільки ми екранізацій ігор вже бачили?
Uncharted, Відьмак, ще там якісь. Ну, я в ігри не грав, але мені здається, що там оригінальності побільше. Насправді це ще таке роуд-муві, іноді покадрово дуже схоже на Логана, де він також підібрав дівчинку і мав доставити її в якусь точку, навіть це за структурою схожі проекти, і навіть за тематикою. Серіал підіймає дуже хороші теми взагалі про побудову світу, що буде, якщо влада буде в одних чи інших. Знову ж теми, що люди моментами можуть виявитись більшими монстрами, ніж самі монстри, тема батьків і дітей. І якщо чесно, я не дуже люблю проекти про монстрів, про зомбі, але цей серіал не прям кишить цим, що мене дуже порадувало. Тож, якщо ви такі ж, як я, але вам хочеться проєктів з напругою, то цей проєкт саме для вас. Щодо акторів. Белла Рамзі, яка грає Еллі. Дуже багато відгуків я чув, що це міскаст від фанатів, але то вже проблеми фанатів. Мені вона дуже в цьому серіалі сподобалась. Взагалі в мене є сентимент до неї через її роль в «Грі престолів». І тут вона грає дійсно добре, є підтекст, зовнішня харизма. Плюс вона не виглядає як вилизана голлівудська дитина, тож я прям дуже чекаю її на великому екрані.
Ви нас не злякаєте.
Його залякали.
Педро Паскаль грає Джоела. Знову ж, вперше я його побачив в тій же «Грі престолів». Він сам навіть казав, що дуже вдячний hbo, бо повернувся туди, де по факту починав свій серйозний шлях. Потім був Кінгсмен, Друга чудо-жінка, Нестерпна тяжкість величезного таланту та Мандалорець, до якого я ще взагалі не дійшов. Так от мені дуже подобається даний актор, певно зараз він входить в мої топ три улюблених. Як я й казав в огляді на нестерпну тяжкість, він може і в драму, і в комедію грати зовнішньо, внутрішньо. Не всі актори так можуть. Плюс в цьому серіалі в нього дуже класно створений саме образ. В якийсь момент ти забуваєш, що на екрані Паскаль, а бачиш тільки Джоела. Ну і їхня хімія з Беллою заслуговує на похвалу. Акторам вдалося створити дуже органічний дует, за яким хочеться спостерігати ще і ще.
Живуть задля сім'ї.
А я не сім'я?
Ні. Ти вантаж.
Також серед інших акторів тут були присутні Габріель Луна, Анна Торв, і в епізодичних ролях тут були актори, які відтворили головних персонажів в грі – Ешлі Джонсон та Трой Едвард Бейкер.
Перше, що я хочу сказати, видно руку H B O. Тому що, коли я дивився серіал, мені здавалося, що щось схоже я вже десь бачив. А потім згадав, що саме ця студія зняла серіал «Чорнобиль», і вона його зняла в дуже схожій стилістиці. Тут дуже високий рівень саспенсу, навіть незважаючи на ті проблеми, про які я говорив в сюжеті. Кажуть, що тут напруга не така висока, як в грі, але мені поки нема з чим порівняти. Та й в принципі правильно, що серіал хоч чимось відрізняється. Якщо ви знаєте ще якісь відмінності, то пишіть, будь ласка, коментарі, буде дуже цікаво прочитати. Знову, що хочеться відмітити, чудове інтро, яке створене в стильку Грі престолів та Дому дракона. Блискуча музика до цього інтро та, в принципі, до серіалу, написана аргентинським композитором Густаво Санта Олалья, який за свою роботу двічі номінувався на Оскар. Просто блискучий грим та костюми. Детальніше про це ви можете подивитись в десятій серії, яка про те, як створювався серіал. І локації туди ж. Взагалі не люблю дивитись оці випуски making of, тому що ти дивишся, яка робота була проведена творцями, взагалі всіма департаментами, і задаєш собі питання, ну як, як такому можна поставити якусь занижену оцінку? Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки. Сюжет вісім, актори десять, атмосфера десять. Загальний бал десять з десяти. Я рекомендую однозначно цей серіал і дуже чекаю другий сезон. Навіть хочеться передивитись перший, ну але я зачекаю. Добре, хоч гра на П К вийшла зовсім нещодавно. Тепер всі в неї можуть пограти, не тільки власники PlayStation. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па.